У США, у Сполучених Штатах система доволі непряма. Виборці голосують не безпосередньо за свого кандидата, а за так званих виборників у кожному штаті, які вже потім віддають свої голоси за одного із двох кандидатів у президенти. Тобто там існує так звана колегія цих вибор, виборників, це група людей, обраних від кожного штату, які формально вибирають президента США. Кількість їх у кожному штаті, зокрема ж, відрізняється, вона залежить від кількості населення. Штати з великим населенням, такі як Каліфорнія або е, Техас, вони мають більше виборників, ніж менш населені, як Вайомінг або Вермонт. І а, дійсно тут варто зауважити, що а, окрім цих виборників, в бюлетенях також є і імена кандидатів у президенти. Тобто, коли люди заходять, вони обирають а, людей, які будуть обирати президента, і, зокрема, а, можна сказати, висловлюють свої побажання цим виборникам, щоб вони обрали того чи іншого президента. І загалом у колегії зараз нараховується п'ятсот тридцять вісім членів, і щоб стати президентом, кандидат повинен отримати підтримку більшості виборників, а це щонайменше двісті сімдесят людей. Ось так можна сказати, що а, пів тисячі людей вирішує долю Сполучених Штатів Америки, хоча голосують за президента мільйони. Доволі дивно, але дійсно таке там є, і треба з цим змиритися, треба розуміти, що таке є доволі нормальним. І е, зараз хочу зазначити, що оцю колегію виборників, зокрема, обрали ще у вісімнадцятому сторіччі, коли е, в Сполучених Штатах Америки вирішили, що е, це буде набагато правильніше для того, аби не допустити до президентства якогось негідного кандидата. Тобто, якщо люди обирають якогось кандидата, який не підходить на пост президента, який не зможе адекватно впоратися із своїми покладеними на нього повноваженнями, то ця колегія врегулює питання і, звичайно, обере, зробить більш правильний вибір на користь Сполучених Штатів. І, знаєте, здебільшого воно так і працює, але є винятки, які ми бачили, до прикладу, у дві тисячі шістнадцятому році, коли відверто, можна сказати, перемагала Клінтон, але, як ми бачимо, обрали таки Трампа президентом. А що буде в цьому році? Воно залишається доволі таки загадковим питанням, адже незрозуміло, бо що Камала Гарріс, що Дональд Трамп, вони йдуть, так можна говорити, що крок в крок у них приблизно однакова кількість виборців, і там по половині загалом за них голосують, тому вирішують сім штатів. І, зокрема, виборниками здебільшого стають якраз члени партій, політично, політичні активісти, представники виборчих штабів або відомі у штаті особи. Кожна партія висуває своїх виборників, голосує за них та оприлюднює списки у своїх штатах. Зазвичай те, як проголосують у тому чи іншому штаті, не є несподіванкою. Це про ті самі сім невизначених штатів, які я говорив, Swing States, як їх називають в Америці.
Існують так звані червоні, традиційно червоні і традиційно сині штати, тобто ті, які вже визначилися, за представника якої партії вони будуть голосувати, їх якраз таки обирають більшість. Тобто це ж або республіканець, або демократ, відповідно. І більшість штатів можна віднести до тієї чи іншої категорії. Однак існує таке поняття, знову ж таки, як оці невизначені штати, штати, що коливаються, вони не знають, який, якого хочуть обрати кандидата. Там у них дійсно доволі такий тісний, знаєте, впритик ідуть і президенти зараз, і в попередніх виборах таке було у рейтингах. І якраз за них триває найзапекліша боротьба. Тобто якраз кандидати віддають максимум зусиль для того, щоб саме в цих штатах завоювати оцю прихильність народу, прихильність людей і так далі. І, зокрема, хочу зазначити, що, знаєте, є таке поняття, як день тиші перед виборами, щоб ніхто не агітував. В Америці такого немає. Вони можуть продовжувати агітувати своїх виборників і сьогодні, і завтра, уже коли голосування закінчиться в теорії. Вони просто можуть не зупинятися і до останньої хвилини, доки люди голосують, закликати а, і кричати про те, що я збираю голоси, голосуйте за мене. В принципі, я не знаю, погано це чи хорошо, адже мені здається, що в останній день насправді не дуже багато можуть вплинути а, такі якісь лозунги, виступи, мітинги і так далі. Втім, вони існують, і мені здається, це більше якраз до свободи вираження і так далі. А, і саме цьогорічні вибори, якщо ми вже з'ясували, що таке оці штати, цьогорічні, цього року є оцих сім вирішальних штатів: це Пенсильванія, Джорджія, Північна Кароліна, Мичиган, Аризона, Вісконсин та Невада. І е, саме в них будуть найдовше підраховувати голоси, відповідно ж, і вони будуть вирішальними у виборах президента Сполучених Штатів Америки. І після підрахунку голосів у січні Конгрес США збирається, щоб офіційно затвердити результати голосування колегії виборників і оголосити переможця президентських виборів. Так, у січні. Тобто зараз, в принципі, ми можемо припускати, що завтра вже з'явиться так зване народне голосування, те, за кого віддали люди свої голоса, і вже аж в січні стане відомий президент. І, знаєте, тут доволі незрозуміло, чому так і чи може бути президент не таким, як обрали його люди. Відповідь проста: так, може, але в більшості зазвичай якраз те, кого люди обирають, кого вони пишуть в своїх бюлетенях, такі голоси і віддають оці виборці, адже їх обирають, знову ж таки, американці для того, аби вони передали свою думку, думку народу у Сенат, у Конгрес, щоб вони вже затвердили якраз таки президента. Якщо кожен із кандидатів не набере необхідних двохсот сімдесяти голосів, рішення про обрання президента приймає Палата представників Конгресу. При цьому кожен штат має лише один голос, незалежно від кількості його населення. Тобто У них пропрацьований механізм, навіть якщо люди не оберуть того чи іншого кандидата, вони будуть голосувати самі у Конгресі. І, знаєте, доволі незрозуміло для нас, але, мені здається, доволі звично для американців, адже вони вже сотні років за таким принципом голосують.